Так, робимо зайчика. В мене ось такий знову такий квадрат 15 на 15 см. Згортаємо кутик до кутика, отримали хустинку, кутик до кутика, розкрили, повернули. Тепер нам потрібно завернути невеличку смужечку знизу. Ось так я зараз покажу. Ось був наша хустинка була, і ось так ось завернули. Так, тепер дивимось. Ми маємо ось так, бачите, ми загинали з вами кутик до кутика, щоб у нас була лінія посередині. Ми до цієї лінії загинаємо. Отак, оп, притуляємо рівненько і загинаємо. І з цього боку також. Так, загнули, придавили, повернули. Так, повернули. Тепер нам потрібно відкрити вушка. Відкрити вушка. Для цього нам потрібно загорнути ось цей куточок ось так усередину, щоб відкрити вушка. Так, вушка ми відкрили. Ось вони, наші вушка. І оформлюємо мордочку. Знизу, ось цей нижній куточок ми загинаємо всерединку. Ось так. Підігнули на іншу сторону. Все гарненько придавили. У нас вийшов зайчик, якому потрібно намалювати оченятка. Ось такий зайчик в нас вийшов. І до цієї компанії я пропоную зробити вовка.